Після поразки у Херсоні Росія вчергове застосувала терористичні методи війни, обстрілявши українську інфраструктуру та житлові будинки. Цього разу трагедія зачепила польське селище Пшеводув, що у кількох кілометрах від кордону з Україною. Відомо, що на територію поселення впало дві ракети, проте наразі не розголошується, які саме – крилаті російські чи від систем П П О України. Світова спільнота, зокрема С Ш А, заявила, що неважливо, чия це була ракета, відповідальність за смерть двох мирних людей несе Російська Федерація. Зараз про це та інші актуальні новини буду детально розповідати. Закликаю одразу поставити лайк під цим відео, підписатись на канал та написати коментар, адже саме ви допомагаєте Ютубу краще рекомендувати наші відео. А з вами традиційно Михайло Балик. Ну, починати. В середині листопада російські окупанти випустили по Україні близько сотні ракет. Українське П П О збило понад сімдесят із них, але п'ятнадцять об'єктів енергетичної інфраструктури зазнали пошкоджень. По всій країні прокотилися екстрені відключення електроенергії, які тривають досі. Також відбулося влучання у житлові будинки. Російські терористи вчергове вбили українців у власних домівках. Прес-секретар карлика-терориста Дмитрій Пєсков заявив, що це все наслідки небажання української сторони розв'язувати проблему та виходити на переговори. Тому саме так Кремль намагається схилити до переговорів українську владу. Ех, наївний Дмитрій, не варто судити про українців, дивлячись на власний народ. Українців ніколи не зламати такими методами. Краще одна складна зима без вас, ніж все життя з Росією. Терористичний російський обстріл України, який відбувся п'ятнадцятого листопада, торкнувся і території Польщі. У той же день стало відомо про вибухи у польському селі Пшеводув, Люблінського воєводства, що поблизу українського кордону. В результаті атаки загинуло двоє польських громадян. Наразі польське слідство офіційно не встановило, звідки запустили ракету, тож будемо чекати офіційних висновків. Так, речниця Ради національної безпеки Білого дому Адрієн Вотсон заявила, що стороною, яка несе повну відповідальність за цей терористичний інцидент, є Росія, яка обстріляла Україну ракетами. Цю тезу підтримали фактично всі європейські лідери. Федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що нічого цього не сталося би, якби не агресивна війна Росії проти України. А генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підкреслив, що Росія несе повну відповідальність, оскільки продовжує незаконну війну проти України. А польський президент Анджей Дуда констатував, що Росія відповідальна за цю війну і Росія відповідальна за всі нещастя, які є результатом цієї війни. А таких нещасть, на жаль, російські терористи приносять багато. Одне з них – збиття рейсу ем ейч сімнадцять біля Донецька, яке відбулося понад вісім років тому. Але перші вироки у цій справі оприлюднили лише минулого тижня. Окружний суд Гааги, зважаючи на тяжкість злочину і необхідність встановлення справедливості, заочно засудив до довічного ув'язнення Ігоря Гіркіна, Сергія Дубінського та Леоніда Харченка і доручив забезпечити їх арешт. Володимир Зеленський заявив, що вважає важливим перші вироки у справі про збиття літака ем ейч сімнадцять, проте наголосив на важливості притягнення до відповідальності й замовників. Останніх ми добре знаємо, адже у рішенні Гаазького суду вказано, що так звана Донецька Народна Республіка була контрольована з боку Російської Федерації, як мінімум з травня дві тисячі чотирнадцятого року. Сподіваємось, що російські високопосадовці рано чи пізно теж опиняться на лаві підсудних за всі злочини проти України. Адже початок цьому вже поклала резолюція Генасамблеї ООН, яку підтримує дев'яносто чотири держави світу.
Незадовго після звільнення від російських загарбників Херсону Володимир Зеленський завітав до міста. Президент України виступив перед містянами, заявивши, що Україна крок за кроком йде до всіх тимчасово окупованих територій нашої країни. Не сумніваємося у словах президента та віримо, що на усіх тимчасово окупованих територіях майорітиме український стяг. Приїзд Володимира Зеленського дуже обурив прес-секретаря Кремля Дмитрія Піскова, який відмовився коментувати візит українського президента і нагадав, що Херсон нібито територія Російської Федерації. До того пропагандист вже підкреслював, що Росія не шкодує, що прийняла до свого складу Херсонську область. Натомість російське видання «Медуза» констатувало, що відступ із Херсона став дуже болісною подією для еліт Російської Федерації. Прийшло розуміння, справжню війну ми програли. Люди починають думати про те, як жити далі, яке місце в майбутньому хотіли б зайняти, яку ставку зробити, на чому грати, пише видання. Попри цю неприємну поразку, Росія безумовно ще не готова повністю залишати окуповані українські території. Це добре розуміє Володимир Зеленський та закордонні партнери України. Так, представник Пентагону підкреслив, що звільнення Херсона стало значним досягненням для України. Але росіяни, схоже, не збираються залишати решту окупованих територій, і за них триватимуть важкі бої. Проте звільнення міста Херсон – це значне досягнення і свідчення стійкості, рішучості та наполегливості українського народу і його збройних сил у боротьбі за захист своєї країни. На думку британської розвідки, нещодавній відступ Російської Федерації із західної частини Херсонщини здійснювався досить впорядковано, порівняно із попередніми масштабними відступами росіян протягом війни. Лік техніки, втраченої під час відступу, йде на десятки, а не на сотні, і чимало залишено російські військові пошкодили, щоб техніка не дісталася українським військовим. Цей відступ також важливий і тим, що за його рахунок Росія намагатиметься посилити інші, можливо, більш перспективні для неї лінії фронту. Британці вважають, що, ймовірно, Р Ф спробує перекинути частину сил, які відійшли з-під Херсону, для посилення і розширення наступальних операцій під Бахмутом. Такої самої думки дотримується і Американський інститут вивчення війни. Однак, на думку дослідників, росіяни навряд чи досягнуть значних успіхів в оперативному плані, незважаючи на їхні зусилля, хоча з часом вони можуть захопити Бахмут ціною величезних втрат. Також, безумовно, Україну чекають наступні тяжкі кроки зі звільнення нашої території. Традиційно закликаємо вас підтримувати Зе Ес У усіма доступними методами, адже ми спільно робимо цю перемогу і допомога кожного є важливим вкладом у результат. Цього тижня посилилася дискусія щодо потенційних переговорів з Росією. Так, The Wall Street Journal із посиланням на власні джерела оприлюднив інформацію про те, що нібито радник президента С Ш А з нацбезпеки Джейк Салліван рекомендував команді Володимира Зеленського почати думати про реалістичні вимоги для переговорів з Р Ф. Натомість сам Салліван чітко заявив: наша робота поставити їх, тобто українців, у найкраще становище на полі бою, щоб коли і якщо з'явиться можливість для дипломатії, вони були у найкращому положенні за столом переговорів. Також із самого обсягу допомоги С Ш А чітко бачимо, що слова американського посадовця відповідають дійсності. Зокрема, кілька днів тому Джо Байден звернувся до Конгресу з проханням виділити тридцять сім мільярдів доларів на допомогу Україні у зв'язку з вичерпуванням уже схвалених витрат у межах тимчасового бюджету. Також під час конференції на Балі президент С Ш А запевнив, що вважає звільнення Херсона суттєвою перемогою України, та наголосив, що Сполучені Штати не вестимуть переговори з Російською Федерацією без участі України.
Про перемовини говорив і колишній прем'єр-міністр Італії Сільвіо Берлусконі. Він вважає, що може переконати свого старого друга Владіміра Путіна сісти за стіл переговорів і припинити війну в Україні. І планує зробити це ще до Різдва. Інші друзі Путіна цього разу в Угорщині також педалювали тему таких потрібних для Росії переговорів. Глава адміністрації прем'єр-міністра Угорщини Гергей Гуяш заявив, що падіння ракети на території Польщі підкреслює необхідність досягнення якнайшвидшого перемир'я між Україною та Росією. Варто відзначити, що Володимир Зеленський, який отримував від західних партнерів сигнали щодо бажання Володимира Путіна провести переговори, заявив, що ми потребуємо публічний формат, бо Росія веде війну проти нас публічно, і тому за лаштунками я не хочу мати з ними відносин. На нашу думку, такий формат переговорів є гарним способом, адже бункерний дід звик говорити заздалегідь занотовані відповіді та проводити помпезні наради зі своїми підручними шутами. А жива публічна розмова на увесь світ може поставити карлика у незручне становище. Натомість у Москві такої пропозиції начебто не зрозуміли. Дмитрій Пєсков вкотре заявив, що важко собі уявити взагалі публічні переговори. Таких переговорів не буває, а тим більше публічні переговори в такій мірі. Дмитрій, повір, що Зе Ес У змусять вас благати про переговори, і такий публічний формат буде найкращим варіантом. Впевнені, що саме на українських умовах і поразкою Росії закінчиться повномасштабне кремлівське вторгнення. Диктаторів потрібно ставити на місце, адже кожна агресія має бути покарана. Це добре розуміють наші союзники, які вчергове вже в межах Рамштайн сім допомагають Україні перемогти Росію, яка неодноразово порушила всі загальносвітові норми та принципи. А ми дякуємо вам за перегляд цього відео, слідкуємо за новинами навколо російсько-української війни та ділимося ними з вами. Також будемо дуже раді вашій підписці на канал, лайку та коментарю, адже це дуже допомагає нам у просуванні наших відео. Побачимось!